Друзі, щойно завершився матч сьомого туру чемпіонату України серед аматорів. Штурм Іванківський переміг команду «Зірка Кропивницький» з рахунком 2-0. Голами відзначились Олександр Бондаренко і Вадим Щасливцев. І ось зараз з нами у флеш-зоні стадіону «Лівий берег» автор першого голу, форвард, тире півзахисник нашої команди «Штурм Іванків» Олександр Бондаренко. Олександре, ну, перш за все, ми раді привітати тебе з почином.
Дякую.
Перший гол у поточному сезоні. Давно очікували, я думаю, і в команді, і ти особисто. Які враження від матчу і від свого першого голу?
Дивіться, ну, матч був важким, тому що молода команда, всі настирні хлопці, команда суперника, ну, нам давався матч трошки важкувато, але в першому таймі намагалися. Було дуже багато моментів, багато кутових, багато штрафних, але м'яч не летів в перший тайм у ворота, але, ну, в кінці першого тайму забили гол, і це дуже класно. І забили гол. Вийшли в другому таймі теж була боротьба. Суперники, вони настирні, я ще раз повторюсь, почали постійно пресингувати наших захисників. І коли нападаючий пресингує, захиснику завжди важко, і тому треба завжди бити м'яч вперед. І такі дуже багато боротьби. І в кінці забили другий м'яч і принесли перемогу нашим вболівальникам.
Скажіть, будь ласка, Олександре, сьогодні у вас у матчі, крім забитого м'яча, ви добре зорієнтувалися вже в воротарському майданчику суперника і вдало опинилися в потрібному місці в потрібний час. У вас був ще один момент, де можна було забити.
Так. Так, був момент, хорошо віддав мені Богдан Рубльов. Ну, трошки не влучив в ворота, направляв зовнішньою частиною стопи, але не влучив. Ну нічого, треба такі моменти реалізовувати. Нападаючий має реалізовувати такі моменти. Не вийшло. Ну нічого, саме головне, що перемогли ми сьогодні, це саме головне.
Початок цього сезону був дещо таким скомканим для вас. Була дуже прикра травма. Потім, скажімо так, ви довгий час не могли забити. Як ви гадаєте, зараз впевненість в своїх силах вже повернулася і в майбутньому можна чекати від вас бомбардирських подвигів?
Треба працювати на тренуваннях, все буде нормально. Треба трошки набрати ще форму і все буде нормально. У нас дуже багато футболістів, всі кваліфіковані, всі мають ігровий тонус і ігровий час. Для мене теж, я от коли отримую ігровий час, треба виходити, доказувати, не просто перебувати на футбольному полі, а прикладати максимум зусиль для того, щоб команда перемогла. Тому надалі буду це робити.
Наші глядачі, вболівальники «Штурму», можливо, хтось не знає, ви є вихованцем Київської «Оболоні». Це для вас рідний клуб, і ви зробили перші кроки в професійному футболі саме в складі Київської «Оболоні». І у складі «Штурму», скажімо так, Ну, є люди, які грали раніше вже з вами.
Так, звісно.
Згадайте, будь ласка, про вашу футбольну кар'єру. Хто був вашим першим тренером і які враження залишились від Оболоні, від Ковалівського Колоса, де ви зробили собі ім'я навіть у професійній футбольній лізі України?
Дивіться, ну я, в принципі, вихованець, я не Оболоні, я вихованець ДЮСШ 15. Там трошки помарка така.
Ага.
Вихованець ДЮСШ 15, перший тренер Пасєка Олександр Миколайович. В Оболоні це перша команда, з якою я підписав професійний контракт. Це було у 2008 році. Тоді була ще друга команда Оболонь 2. З хлопцями, які зараз грають в нашій команді в «Штурмі», це Ден Васильєв, він грав в роки в прем'єр-лізі. Я теж підпускався, коли був молодим, і з Сергієм Івановичем Ковальцем тоді був тренер такий. Ми грали, це був 10-11 рік. Була хороша прем'єр-ліга, хороші команди, дуже було важко виграти і зайняти. Ми тоді шосту позицію зайняли, потім болталися всередині, але саме головне, що рівень футболу трошки тоді і зараз він відлічається. Дуже багато легіонерів тоді було, дуже сильний чемпіонат був. Зараз набагато легше грати, дуже класно, що дають можливість грати нашій молоді, нашим вихованцям, будь-яким, чи то «Динамо», чи то «Шахтар», Дніпро, Колос, неважно, але дають можливість заграти вихованцям академії. І це дуже великий шанс для молодих пацанів. Навіть ця команда, да, проти якої ми сьогодні грали, «Локомотив», ці всі молоді команди, у яких є професійні дорослі команди, і вихованці можуть засвітитися, для них це дуже великий шанс. Для пацанів, для молодих хочу сказати, що щоб хлопці в будь-яких командах не втрачали, просто рухалися до своєї мрії і гарно тренувалися, вірили в себе, так.
І вірили в себе. Ви тоді були на лаві запасних момент вікоповної перемоги у Донецьку Оболоні 1-0.
Так.
Які тоді були емоції?
Ну, я, чесно кажучи, тоді розминався і думав, що Сергій Іванович випустить мене, і така чуйка була теж, що десь щось заб'ю, але тоді на заміну вийшов Серега вийшов, фамілія, бачите, вилетіла з голови.
Потім уточнимо.
10-й номер, забив гол.
Кучеренко.
Кучеренко, так, Кучеренко. І ми в перериві між першим і другим таймом били поворотом, так він направляв, направляв, він такий був момент постійно з цієї точки, з якої він забив, направляв, направляв, і два рази попав стюарду то в спину, то в голову, ми так трошки посміялись. Потім вийшов на заміну і забив з тієї ж точки, забив гол, приніс першу перемогу. Це була перша поразка Шахтера, да, на Донбас-арені.
Перша поразка на... Так.
Так запам'яталося, але я не вийшов. Був 18, попав в заявку 18, але не вийшов. Ну, запам'ятався цей матч, звісно. Атмосфера нереальна, трибуни, стадіон, дуже близько болівальники знаходяться до бровки поля. Це дуже класний стадіон. На жаль, зараз немає можливості, але хочеться, щоб Війна закінчилась в країні і футбол повернувся не тільки в Донецьк, в інші міста, які зараз окуповані. Хочеться, дуже хочеться.
Сподіваємося, так і буде. А у вашій кар'єрі був ще Ковалівський «Колос». Це команда, яка, ну, по суті, є однією з двох, які реально у вашій спортивній біографії, ну, такі важливі. Розкажіть про цей період часу.
Ну, так, якщо брати Оболонь, це команда, яка мені дала трошки ім'я. Так, Сергій Іванович Ковалець в мене повірив, давав шанс виходити в прем'єр-лізі. Якщо брати Колос, це для мене більш рідна команда. Це така команда, з якою я пройшов повністю шлях від чемпіонату області до Ліги Європи. І тому це запам'ятовується. І я бачив повністю, як розвивається клуб, як президент вкладає гроші в цей клуб. І це, ну, дуже, дуже, дуже класно. Хочеться, щоб більше таких було людей, які розвивають в своїх містах, в своїх областях ці клуби і дають також робочі місця не тільки футболістам, а ще всім людям, які займаються організацією футболу взагалі.
Міжнародного футболу ви спробували не тільки у складі Ковалівського «Колоса», а ще була у вашій біографії поїздка в Угорщину.
Так.
Розкажіть про цей епізод.
Ну, якщо чесно, то їхав в Угорщину так як перевалочний пункт, хотів далі розвиватися, хотів зацепитися десь в Європі, так, і, ну, доволі непогано там себе проявив, але так склалося, що повернувся додому. Трошки не то, що не пощастило, деякі люди, так сказати, не подіяли, не виконали, да, обов'язків, і так вийшло, що повернувся в Київ, але нічого, і за того, що я повернувся в Київ, я опинився в футбольному клубі «Колос», тому я не жалію, познайомився з іншими людьми і трошки увійшов в історію, тому це теж ланка життя.
Не виконали своїх обов'язків.
Не можна в своєму житті ні про що шкодувати. То, що сталося, то так має бути. Тому в Угорщині дуже класно, але мені було важко, тому що в клубі майже ніхто не спілкується на англійській мові, і дуже важко, тільки на маджарській, і це дуже важкий язик. Мені було важкувато, але за допомогою пацанів, які там були іноземці, ми трошки спілкувалися і знаходили общі наші теми. І тому було для мене опит. Класно, поїхав, подивився місто, Будапешт подивився, тому дуже класно.
Ну, зі штурмом, як то кажуть, чого хочете досягти?
Та хочеться, щоб постійно перемагала ця команда, радувала вболівальників, їх поки що небагато, але потроху розвиваємося. Підписуйтесь на сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі, дивіться, буде цікаво.
От на цій оптимістичній ноті подякуємо Олександру Бондаренку і яскравих перемог в житті і на полі.
Дякую, дякую навзаєм.